Родина Ніни Шамбір у будинок переїхала три роки тому. Жінка розповідає, через відсутність газу її родина відчувала незручності. Нині зітхнули з полегшенням. Господарювати буде простіше.
Кожна хазяйка хоче, щоб, щоб уже було все, щоб був газ, щоб була вода у хаті, все було.
У селі Рокитне, що неподалік Костополя, на газ чекали понад двадцять років, але до діла дійшло лише у дві тисячі сьомому. Тоді почали розробляти проект. Згодом до села підвели п'ять кілометрів газопроводу та проклали вуличні мережі. Тепер користуватись блакитним паливом зможуть мешканці понад півтори сотні осель, місцевий медпункт та церква.
Люди задоволені, люди хотіли газ, тому що процес йшов, мабуть, з дві тисячі сьомого року почалося, а бесіда йшла про газифікацію ще й раніше, що вона необхідна для села.
Село Рокитне перше, де з'явився газ із чотирьох, які входять до Пісківської сільради. Юрій Кожарко сподівається, що скоро газ підведуть і до інших населених пунктів. Ще одним селом, де цього ж дня пустили блакитне паливо, стало Тихе. Тут лише половина жителів зголосилась користуватись цим благом.
Ніхто від газу не відказується. Якщо треба опалювати будинок, да, переходять на альтернативні види палива. Це дерев'яні відходи, пілети, торф. А для гарячої води, для приготування їжі вони газ залишають. Так що ми будемо в таких двох напрямках і розвивати альтернативні види палива, і там же, де є підвідні газопроводи, обов'язково треба підводити газ до сіл.
ГАЗИФІКАЦІЯ Рокитного і Тихого обійшлася обласному бюджету у понад три мільйона гривень. Крім того, до кожної оселі люди оплачували підвід мережі за власний кошт. У яке наступне село цього року підведуть газ, обласні чиновники поки не знають. Кажуть, на сесії повинні затвердити обласну програму газифікації. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».